Дуже цікава історія. Ось в коробці в мене лінза одна. Я на маркетплейсі продавав лінзу, і мені писало багато людей, торгувалося. Написала жіночка, лінза він вісімсот євро коштує. Написала жіночка: "Хочу купити вашу лінзу". Я не знав, що це жіночка. Е, Я приїду з Антверпена, сьогодні, будь ласка, ми можемо зустрітися. Все, як назначений час, вони люди пунктуальні, приїхала. Я виходжу з локації, стоїть жіночка вісімдесят п'ять років. Щоб, ну, вісімдесят п'ять вісімдесят років вже бабця стоїть. Е, Підійшли, познайомилися. Я нідерландську мову дуже погано знаю. Мені, знаєте, дуже соромно. От зараз день почну з нідерландської мови. Поспілкувалися, просто бабця. Купила собі фотік Sony A сім чотири. Ну, він десь трьошку стоїть, десь, я не знаю, він дуже дорого стоїть, цей фотік. Каже, мені ще треба одна лінза, я хочу робити отакі отакі фотографії. І вона просто в лінзі не розібралася, як вона працює, тому що лінза повністю ручної, ручних налаштувань. Але факт в тому, що лінза коштує вісімсот євро, фотік в неї дуже дорогий. І людина має хобі, має дозвілля, має відпочинок, живе. Вона от каже: "Я зараз поїду по Бреді, подивлюся, погуляю, тут ще щось пофотографую". Класно! вісімдесят п'ять років. Вона приїхала на своєму автокарі, вона подорожує, вона гуляє, вона дивиться те життя. Я згадую свою бабцю, згадую бабцю, яка просто... Їй було соромно, що вона лежала, не могла вставати, то що каже, що люди скажуть, що сусіди скажуть, я ж не роблю. Знаєте що? Тепер питання, як хочете жити ви, як хочете, щоб жили ваші батьки, в якому ви хочете жили? Страждання чи все-таки, ну, десь життя біля сонечка? Отак ось. Це така ранкова історія, яка мене, знаєте, багато, багато про що заставила думати. Думати, як я хочу жити, де я хочу жити і жити чи виживати.